Це у вас ванна, этот, ва-
Ні, це типа як, віранда, груба там, тому подобне.
Ага.
Ванна у нас там, но ванна вроде более-менее.
Це якась, типа, дитяча, да, тут комп'ютери стояли.
Ну да, стояли. Ну, це типа зал колись був.
Пан Роман, мешканець Битиці, вчора, каже, з дружиною весь день були в сусідньому селі.
А ви що? Бачите самі.
Там ночували. Сьогодні, додає, приїхав подивитись, що залишилось від будинку.
Позвонили нам, сказали, що коло хати прильот. Приїхали. Ну, бачите самі, що, ну що, що я можу сказати. Все ви бачите самі, що тут, що тут можна сказати. Вигрібаємося, що осталося там. Було три, ну да, три сорта на ці груші, приколіровано, да. Ранні, пізні, всі, всякі були. Ну, тепер.
Чоловік показує зламану вибухом грушу, каже, шкода дерево, будинки можна відбудувати, а дерево загинуло.
Це сусід ось займався, дядько Сашко, він любитель такої фігні.
І...
Так що підеш. Во, ранні, пізні, три сорта, на одному дереві три сорта груш було.
Ну, вони солодкі, да, були якісь?
Конечно. Ну, які ж. Так що тут таке? Тепер ні груші, ні хати. Ну, самі бачите все, що там. Ні криші, ні вікон. А що нам остається робити? Вон, вибираємо все, що можемо. На Чернеччину поки, а далі будемо. Далі.
Приїхала з города, ж на помощь їздила. І думаю, да дай полежу, бо після города завжди погано. Тільки лягла, воно там улупило, вікно вивалилось, там вверху тільки вікно було, і туди воно на мене й впало. Ну, стала, сиділа, сиділа, нема газу, сичало тут перекрили хлопці. Пішла в магазин скупитися.
Пані Тетяна спочатку почула вибухи кабів в іншій частині села. За кілька годин керована авіабомба впала біля її будинку. Пощастило, каже жінка, що в той момент її вдома не було.
Тільки зайшла в магазин, пропустили без очереді, і там мене ж воно ж гепнуло, придавили до полу. Ну, я при- спросила, де гепнуло. Вони кажуть, там, де її, її в обід. Приходжу, а тут розборятуй. Всі ті, там он машина, як вроді машина пройшла, осколки зайшли всі в хату. Ну і в хаті ж осколки ми знайшли вже ж тепер. І гардероб пробило, і сорочки попробивало, і вікна.
Армія РФ вдарила по селу чотирма кабами, розповів староста Битицько-Старостинського округу Артем Янченко.
Приблизно в час дня прилетіло три каба на те ж місце, де було прильоти п'ятого-шостого числа. А ввечері приблизно шість годин прилетів ще один каб біля церкви. Пошкоджені будинки, покрівлі, там вікна, двері. Пошкоджена церква, це пам'ятка архітектури, вона між церквою впала і будинком.
Люди не постраждалі, пере- ну, налякані, в стресовому стані, ну, всі живі, слава Богу.
Всім постраждалим, говорить Артем Янченко, надається допомога.
Робимо описи, да, збираємо заяви, допомагають Проліска, допомагає акти з матеріалами, допомога там фінансова йде. І ну, поки що збираємо інформацію, подаємо на її відновлення.
За словами Артема Янченка, після першого удару трьома кабами було повторно зруйновано близько двадцяти будівель, а від другого удару армії Р Ф одним кабом пошкоджено ще шість домогосподарств. Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне, новини, Сумщина.